Христос Воскрес! Сьогодні, у цей світлий та весняний день, ми, ансамбль бандуристів Старосамбірської школи мистецтв, хочемо поділитися з вами радістю Христового Воскресіння. І насамперед ми хочемо побажати вам, щоби Христовий мир подолав усякий страх, неспокій та відчай, щоби Воскреслий Христос зацарював у наших серцях. І цю нашу святкову програму ми хочемо почати із молитви, яку насамперед хочемо піднести за наших воїнів, за їх перемогу у бою, бо це є для нас зараз найважливіше, а також за тих людей, яким сьогодні Христове світло та мир найбільше потрібні.
Отче наш, Ти, котрий єси на небі, нехай святиться ім'я Твоє. Отче наш, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Отче наш, хліб щоденний наш дай сьогодні нам, і прости нам провини наші, як і ми їх прощаємо должникам нашим. Отче Отче наш, і не веди нас у спокусу, але ізбави нас від лукавого.
Ніщо більш влучніше не передасть многоту Христової радості Христового Воскресіння, як тільки богослужбові тексти. І ось деякі з них. Небеса достойно нехай веселяться, а земля нехай радіє, нехай радується весь світ, видимий і невидимий. Христос бо воскрес, радість вічна. І інший богослужбовий текст каже: Воскресіння Твоє, Христе Спасе, ангели оспівують на небесах, і нас на землі сподоби чистим серцем Тебе співом прославляти.
Радуйтеся, людіє, радуйтеся, людіє, радуйтеся, людіє, і веселітеся.
Ангел сідай на камені гробнім, ангел сідай на камені гробнім.
Та й благовістив рек, та й благовістив рек, та й благовістив рек. Христос воскресе із мертвих, Христос воскресе із мертвих. Спас мира, спас мира, спас мира.
Весна – це сонце перемога у великодній світлий час. Ми наближаємось до Бога, Бог наближається до нас. Горять свічки, блищать ікони, земля у молитві до небес. Христос воскрес! Лунають дзвони, і слів воістину воскрес.
Це ж Христос воскрес із гробу, і з ним воленька свята. І ми уже з дарами привітати йдем Христа.
Христос воскрес, Христос воскрес, радість неба ся являє, Пасха красна всім вітає, радуйтеся щиро нині, Бог дав щастя всій родині, Бог дав радість нам з небес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Земленька зі сну збудилась, трави квіти заманилась, спів і птичка веселиться, миром Божим світ краситься, люди мир дав Бог з небес. Христос воскрес, Христос воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес, ученики ми співають, страх і смуток забувають, Слово Боже всім голосять, і спасення їм приносять, а спасення йде з небес. Христос воскрес, Христос воскрес.
Христос воскрес, Христос воскрес, радуйтеся, Божі люди, най між вами радість буде, най цвіте любов все Божа, чиста мила, як цвіт рожа, бо любов прийшла з небес. Христос воскрес, Христос воскрес. Христос воскрес, велично світ, воскреслий залунав. А тому честь, тому поклін, хто смерті власть здолав. А тому честь, тому поклін, хто смерті власть здолав. Христос воскрес, і правда з ним, свята воскресла вмить. А щезла вся пітьма, як дим, що з вітром світ летить. Христос воскрес, радіє враз знедолений народ, бо то йому прийшов з ним час воскресення свобод. Бо то йому прийшов з ним час воскресення свобод.
Христос воскрес, веселий день, співає люд, радіє світ, на лицях всіх, лиш щастя втіх, на всіх устах веселий сміх, на лицях всіх, лиш щастя втіх, на всіх устах веселий сміх. Христос воскрес, в усіх серцях росте добро і щирий спів, щасливий блиск в усіх очах, на всіх устах веселий сміх. Христос воскрес, співай, радій, бо зникла ніч і сон гріха, вже сонце йде, проміння рік, віщує день новий життя. Христос воскрес, ніби вогнем, уже встає наш рідний край, народе злий, віднові сил, з Христом ти разом воскресай, народе злий, віднові сил, з Христом ти разом воскресай.
Христос воскрес, Христос воскрес, кладіть, кладіть найкращі квіти на Божий хрест, на Божий хрест. Кладіть, кладіть найкращі квіти на Божий хрест, на Божий хрест. На тім хресті він був розп'ятий, чекав на поміч із небес. Лише один з усіх на світі, Христос воскрес, Христос воскрес. Радійте всі дорослі діти, Христос воскрес, Христос воскрес, кладіть, кладіть найкращі квіти на Божий хрест, на Божий хрест, кладіть, кладіть найкращі квіти на Божий хрест, на Божий хрест. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес, радійте, діти, біжіть у поле, у садок, збирайте зіллячко і квіти, кладіть на Божий хрест вінок. Збирайте зіллячко і квіти, кладіть на Божий хрест вінок. Нехай І пахнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на землі радіють діти, і звеселяють рідний край. На вас погляне Божа Мати, радіючи святих небес, збирайтесь, діти, співати, Христос воскрес, Христос воскрес. Збирайтесь, діти, співати, Христос воскрес, Христос воскрес.
Ось тому співайте, браття, це ж у нас великий день. Віра запалім багаття з наших радісних пісень.
Голосно заспіваймо, веселімся разом днес, Ісуса прославляймо, Він бо із мертвих воскрес. Христос воскрес із мертвих. Воскрес, воскрес, воскрес із мертвих, смертю, смертю, смерть подолав, смертю, смертю, смерть подолав, і тим, що у гробах, життя, життя дарував. Мироносиці жінки ранком до гроба ідуть, мира на святі рани, плачучи з собою несуть. Христос воскрес із мертвих. Воскрес, воскрес, воскрес із мертвих, смертю, смертю, смерть подолав, смертю, смертю, смерть подолав, і тим, що у гробах, життя, життя дарував.
Ангел Божий наперед, камінь з гроба відвалив, і невістам возвістив, що Ісус смерть побідив, Христос воскрес із мертвих. Воскрес, воскрес, воскрес із мертвих, смертю, смертю, смерть подолав, смертю, смертю, смерть подолав, і тим, що у гробах, життя, життя дарував. Согласно заспівайте, воскреслого вітайте, радуймося нині всі, як ангели в небесі, Христос воскрес із мертвих. Воскрес, воскрес, воскрес із мертвих, смертю, смертю, смерть подолав, смертю, смертю, смерть подолав, і тим, що у гробах, життя, життя дарував.
Це свято Воскресіння також показує нам, що кожне страждання і терпіння має свою мету. Це ми особливо добре розуміємо у сьогоднішній час, у час страшної війни. І нам це Христове світло, Христовий мир якраз зараз найбільше потрібні. Тому ми бажаємо найперше перемоги нашому війську, щоби Воскреслий Христос дарував нам надію нашого національного Воскресіння, бо Він є прообраз того, який страждає, а опісля страждання перемагає. І ми з певністю надіємося, що наше Воскресіння, Воскресіння України, так само настане.
Христос воскрес, і неба звіт пливе луна дзвінких пісень, це праздник нас, великий день, кінець журби, недолі бід. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос Воскрес! Христос воскрес, радіє світ, бо вже прийшла весна життя, пропала гріх, вже власть гріха, душевна тьма і смерти слід. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Христос воскрес, вже близький час, що по землі тьми і гріха прийде свята весна життя, воскресний день, святий для нас. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес.